Всім привіт, з вами Кіріто, і це одна із ста серій моїх пригод Don't Starve, не умри з голоду. І давайте почнемо. Секунду, у мене всі дроти попереплутувались за крісло, йо-моє. Так, секунду. А, вот все. Давайте нажимаємо цю кнопку старт. Я ж забув, як він. Я от замітив. А, ні, нічого, нічого. Просто... Ні, нічого, нічого, нічого. Я от чуть-чуть відбіг, відкривав карту і, бачите, день чуть-чуть пройшов. Так що серія буде коротшою. Коротшою. Ну, вона буде приблизно п'ятнадцять хвилин, я так думаю. Ні, я думаю, все-таки я вам скажу це. Я от замітив, можливо, хтось це і сприйме дебілізмом. Але от оцей от Вілсон, знаєте, на кого він похожий? Знаєте, на кого він похожий? Він похожий на Джима Керрі, коли він грав в одній сцені. Да-да, іменно в цій сцені. <laughs> Я думаю, всі бачили цей фільм, бо цей фільм просто охрененний. Ну от, і зараз мені приходиться вертатись. I can carry Jim Carrey. <laughs> А, ладно. Блін, ні, ну в реалі він похожий же ж. Хтось може це заперечувати, але він похожий. Ніхто мене не обманить. О, добре, нам сюди. Так, блін. М а. А, во, ми вже близько, от спалений ліс. А в принципі, я би ще вугілька... Ні-ні-ні, не їж. Ти гімнюк. Так, ну ладно, я отак от зроблю. Ще би вугілька набив. Так, ну. Я тебе все одно зрубаю. О, так би і зразу. Все, дерев'яний вугільок. Угу.
Все, чотири, я думаю, нам стане, в принципі. Бо дерево жалко, воно. Ну, не рідкісне, але його важко. Не так важко, напевно, як леньки добувати. Ну і небезпечно, в принципі, то, що монстр дерев'яний. Мені, якщо чесно, Don't Starve чуть-чуть піднадоїв. Так, ну от прибігли ми додому, ми чуть-чуть відкрили там карту. От сюди от я пішов, от тут от. Тут ми почали серію. Так, какулечки. Збираємо. Спати щось хочу далі. А ви... А, ладно. Я от думав встановити терарію і знімати терарію. Don't Starve чуть-чуть так призупинити знімати, але в принципі ні, я дознімаю, напевно, двадцять серій. А навіть не двадцять. А двадцять днів, дев'ятнадцять серій, чи як там вийде. Ладно. Так. Умри. О, ще цей. Ммм, а як я маю... О, я читер. Так. Все, суп. Ну, забери. О, все, є. Нормально. Все, у нас повний сундук їди. Отак от навіть зробимо. О, класно. Так, повний сундук їди та умри вже. Ходить прилітати. Або, в принципі, пір'я. Вони мені потрібні. М, так. О, мед. Мед вже прям звідти випирає. Ну, збирай його. Є. У нас є один мед. І це круто. Ні-ні-ні. Блін, я ж не був голодний. Йоперний театр. А, ладно. Так, я навіть не знаю, що вже робити.
М-м, ладно. Так от. Тепер на початку відео, до речі, стоїть нова картинка. Ну, то, що мала би бути якась картинка, в принципі, з Don't Starve, але я ніяк не міг знайти гарну картинку. Ну, цю ж я знайшов, мені досить сподобалось. О, ще пір'я. У мене знову багато пір'я. Це круто. О. От бороду я буду відрощувати. А, не знаю, навіщо я ту побрив. Вона буде рости більшою, більшою. Я, до речі, бачив картинку, де, де в цей Вілсон катався на бику. Не знаю, можливо, це чи ні, але я хочу теж попробувати кататись на бику. Можливо, мені їсти треба дати? А ну, бичок. Бичок, бичок. Бичок. О! Ні-ні-ні, ні, бичок, бичок, бичок. Ні-ні, їсти йому треба. Ні, а, ні. Не йде, їсти йому не можна давати. Це печально. Так що в гімно викину. Ще питаю. Так, і от так. Все. Вогник, е, беремо вугілля. Ух ти, навіть з першого разу. <laughs> Так, там щось готується, ні? Ну ладно, поставимо щось готувати. А, ні, ні, все, ми там туди вже не будемо нічого кидати, того що. А, чекайте. Ра... Один, два, три, чотири сторони, да. Я ж думав, що п'ять. А, ладно. Так от. Рогатенький дяпічок. Ням-ням. Так. Вбити. Так. О, ще пір'я. Чому я не хочу грати цю гру? Напевно, тому що... Не знаю, втратився якийсь, напевно, азарт, інтерес. Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, якщо чесно.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Отак от. Хм-хм-хм. Science Machine я кину оце зараз. Починається ніч. Я не знаю, на що я це зробив. А, тихо. А! Фух. Я ж пересрав. Блін. Так, вугіллячко. О. Як розгорілось. Ням-ням-ням-ням. От мішки під очима. Невиспаний він. Хм-хм. Що це таке? Бірдки. Це якась хатка чи що? Не знаю навіть. Хм-хм. Та-дай, той, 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 той. Що там? Я ж якусь кнопку нажав, і воно щось мені видало. А, Яндекс вискочив, йо-моє. Так, все є. Нормально. А, ладно, я щось... Угу. Так, до речі, скоро Новий рік. Блін, до мене дзвонять, секунду. Секундочку. Алло. Привіт. Знайшли? В кухні біля Тані. <laughs> Угу.
Так, все, я тут. Е, А, так от. Я навіть не знаю, що мені робити. Ціла ніч. Ладно, я, напевно, почну закінчувати летсплей, бо... Бо якось нудно. Don't Starve стало грати нецікаво. Можливо, якби обновити, були б нові обновлення, було б цікавіше, або, напевно, якби я не міг так все робити. І, скоріше всього, це, напевно, буде остання серія моїх пригод в Don't Starve. Я думаю, розжитись... Розжились ми гарно. Розжились ми дуже гарно. У нас є вулик. Та чого в нас, в принципі, тільки нема. А, ну ладно. Будь ласка, поставте лайк. Підпишіться на канал. Прокоментуйте відео. І добавтеся в групу, яка буде тут знизу. Під відео. Ну що ж, напевно, як би не тяжко було це казати, всім... Як не хочеться останню серію. Зняв останню серію отак от. Навіть неожиданно отак от для себе. Але да. Всім па-па.